Всім привіт! Зараз ми вам знімемо коротенький відеоогляд на готель SkinlandHouse, в якому будуть проживати дітки на осінній зміні табору SunCamp. Отже, ходімо зі мною. Це хол готелю SkinLand. Тут у нас є місце, щоб можна було пограти різноманітні настільні ігри. Там далі є кімнатка, в якій ми часто проводимо наші вечірні заходи, кіноперегляди і якісь спільні вечори. Тут, в цьому вуличному басейні, дітки зможуть гарно охолодитися, якщо на вулиці буде дуже жарко. Тут можна помитися після басейну та джакузі. Тут гарна душова кабінка. Тут можна попаритися, якщо ви любите високі температури. Гори у нас намальовані не лише на стіні. Також ви їх можете спостерігати щодня у вікно, велике панорамне вікно, де все дуже гарно видно. Вже цієї осені табір SunCamp переверне ваш світ з ніг на голову.